У цьому відео я покажу, як легко налаштувати роутери Asus за допомогою мобільного додатку Asus Router, а також розглянемо додаткові функції та інструменти керування. І крок номер один – це завантаження додатку. Спочатку потрібно завантажити додаток Asus Router на ваш смартфон чи планшет. Якщо у вас Android, як в даному прикладі, відкрийте Play Market. Якщо у вас iPhone, відкривайте App Store, то в пошуку введіть Asus Router та натисніть «Встановити». У мене цей додаток вже встановлений, тож перейдемо до підключення та налаштувань. І кроком номер два буде підключення до Wi-Fi мережі. Підключіться до стандартної назви мережі вашого роутера. Зазвичай назва починається з Asus. Назву та пароль за замовченням вказані на наклейці на нижній частині роутера. Тож підключення до мережі встановлено, але поки що без доступу до інтернету. І далі буде крок номер три. Після встановлення додатку та підключення до вашої Wi-Fi мережі відкрийте встановлений додаток. Далі оберіть варіант налаштування. Обираємо верхній варіант маршрутизатор Wi-Fi Asus. Роутер його автоматично знайде та обираємо його. Тут натискаємо Початок експлуатації. Спеціальної вимоги інтернет-провайдер не має, тому просто натискаємо Далі. На цьому кроці нам пропонується встановити нову назву Wi-Fi мережі та пароль від неї. Пароль має складатися мінімум з восьми символів. Вносимо всі дані та натискаємо Далі. На цьому кроці нам пропонується встановити ім'я та пароль для входу в налаштування роутера. Зазвичай ім'я встановлюють адмін. Пароль для зручності можна встановити такий самий, як від Wi-Fi мережі, а для надійності можна створити свій власний. Після внесених даних натискаємо «Застосувати». На цьому етапі були застосовані зміни до назви Wi-Fi мережі та її пароля. Рекомендую закрити додаток Asus Router, відкрити список доступних Wi-Fi мереж, підключитися до новоствореної мережі та ввести оновлений пароль. І після цього знову відкрити додаток Asus Router.
Користувачам, які акцентовано зацікавлені в батьківському контролі, рекомендую увімкнути віддалене з'єднання. Після входу в головне меню побачите, що доступ до мережі з'явився, інтернет вже працює. В додатку ви зможете також змінювати за потреби ім'я та пароль від Wi-Fi мережі, керувати підключеними пристроями, перевірити швидкість інтернету та використання трафіку і налаштовувати батьківський контроль. Тепер ви знаєте, як завантажити та налаштувати додаток Asus Router, а також користуватися його основними можливостями. Сподіваюся, цей гайд був корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.